Чи вистачить Україні газу на опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років? Україна взимку може залишитись без газу, якщо Росія не зупиниться влітку. Власного газу у нас залишилось дуже мало, а імпортний дорогий. Чи вистачить Україні газу на опалювальний сезон? На даний момент ми знаходимося в обмеженнях, нам його не вистачає, не вистачає на двадцять відсотків, але ці двадцять відсотків ми будемо шукати ще десь у партнерів. А поки що це питання в підвішеному стані, ним починаю тільки займатися, але до зими ще будемо дивитися, може щось змінитися, бо карти натякають на те, що а, в цю сторону вже поглядають.